Дидактична гра "Зимова хмаринка". Дітки, яка пора року у нас зараз? Так, у нас пора року зима. Давайте ми з вами назвемо зимові ознаки. Взимку до нас хто приходить? До нас приходить Святий Миколай. Яке свято ми з вами святкуємо, коли ставимо новорічну ялинку? Новий рік. Взимку що ми одягаємо? Ми одягаємо теплі рукавиці. А кого ми підгодовуємо взимку? Взимку підгодовуємо пташок. Молодці. Взимку у нас ведмідь що робить? Взимку ведмідь спить. Взимку дуже часто йде? Взимку дуже часто йде сніг. А в які ігри ми з вами граємося взимку? Так, ми з вами ліпимо снігову бабу та катаємося на лижах. Яке ще свято ми з вами відзначаємо взимку? Різдво Христове, вірно. Їжачки в нас взимку що роблять? Їжачки впадають в сплячку, а зайчики? Зайчики змінюють колір своєї шубки на білу. Зима – це пора року, коли ми з вами їмо дуже багато чого? Апельсин та мандарин. Молодці, малята, ви чудово попрацювали.